Вітаю вас на каналі Kvity Polisia. Все частіше зустрічаю питання в квіткових групах про те, що молодий клематис росте в один пагін, погано розвивається і якщо квітне, то тільки однією або декількома квітами, і ті погано виглядають. Можливо, це стане для вас новиною, але клематис, допоки не наростить велику масу коріння, яке і є джерелом гарної розвиненої рослини, не може потішити вас красивим квітуванням. Адже запам'ятайте, що вся сила клематиса саме під землею в корінні. І для того, щоб це коріння швидко наростало і дало поштовх для майбутнього росту потужних пагонів з безліччю квіткових бруньок, потрібно прищипнути ці самі молоді пагони. Цим ми простимулюємо молодий клематис на додаткові корінці. Він просто почне витрачати всю свою енергію не на забезпечення того тоненького пагінця, а на власну кореневу. Все досить просто. Потрібно лише прищипнути клематис над першою парою гарно розвинених листочків, в пазухах яких є сплячі бруньки. Саме вони після прищипування почнуть розвиватися, а не витягуватися одним довгим стеблом. Чим більше пагонів утвориться внизу, тим сильніше буде кущ у наступні роки. Це особливо важливо для великих і густих клематисів. Обрізка клематисів навесні у перший рік після посадки – це не лише бажана, а й дуже важлива процедура. Навіть якщо молодий саджанець виглядає крихким, то правильна обрізка закладає основу для його майбутньої сили, рясного квітування та красивої форми куща. І не лякайтесь, якщо деякий час клематис буде стояти нерухомо і ніяк не рости. Це нормально. Він зрозумів, що йому потрібно зміцнити і наростити кореневу, яка й дасть поштовх для розвитку сплячих бруньок. Ця весна таки дала постресувати клематисам. Молоді однорічні клематиси почали навіть квітувати. Це, звісно, красиво, але це дуже ослабить рослину. Тому такі поспішайки потрібно обов'язково обрізати так само до першої пари листя. А все, що обрізали, ми не викидаємо, а живцюємо.
Однорічний княжик теж вирішив здивувати. Попри заморозки, сніг і посуху, він таки заквітнув. Хоча для такої малечі це радше виняток, ніж правило. Адже квітне княжик на прирості минулого року, а цей сплутав пори року і видав такий сюрприз на цьогорічному прирості. Гарно, але не типово, тому щоб рослина не ослабла і таки повернути її в правильну пору, потрібно теж цю квітку обрізати, не жалкуючи. Обрізка молодого клематиса – це перший крок до міцного куща, рясного квітування та здорового росту. Вона стимулює утворення нових пагонів, формує гарну структуру рослини і закладає основу на роки вперед. Не бійтесь робити цей крок, і ваш клематис обов'язково віддячить вам своєю красою. Обрізати молодий клематис не страшно, а навпаки навіть дуже потрібно. Бажаю вам пишних, здорових і квітуючих клематисів. До зустрічі! Ваші Kvity Polisia!